Велика Британія і Україна уклали угоду про сторічне партнерство на 100 років. І це не просто символічний крок, кажуть, а спроба закласти фундамент для довгострокової співпраці у війні, після війни і в десятиліттях, коли відновлення стане нормою. Але виникає багато питань, і про це будемо говорити просто зараз. Навіщо, наприклад, Великій Британії це все? І що означає ця угода для України на практиці, і чи буде вона виконаною щонайменше? Саме для цього ми запросили нашого наступного гостя для того, щоб обговорити ось ці питання. Єгор Брайлян, журналіст-міжнародник, доцент Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, член Британського королівського історичного товариства. Вітаємо вас у нашому етері.
Так, вітаю, доброго вечора.
Пане Єгоре, давайте розпочнемо з того, для чого це дійсно Британії потрібно. Для чого, здавалось би, не сусідська країна до України, так, не такий би собі вже і друг-друг, безпосередньо друг, але тим не менш така відданість з перших днів повномасштабної війни, і допомога, і підтримка, і нашому президенту, і Україні, і так далі. І от зараз ця сторічна угода. Що відбувається?
Я би як історик трошечки розповів про передісторію, тому що нинішня сторічна угода про партнерство, яка була підписана в січні цього року під час візиту сера Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, яка була ратифікована Верховною Радою України минулого тижня, вона би була неможлива без двох попередніх документів. Перший документ – це угода про стратегічне партнерство вільну торгівлю, яка була підписана у жовтні 2020 року, коли Володимир Зеленський був з візитом у Лондоні. Тоді було погоджено, що Велика Британія буде допомагати нам в плані розбудови військово-морських сил України, і так само буде надаватися фінансова допомога. Тобто це була досить серйозна історія. Плюс ця угода відкрила вільну торгівлю між нашими державами, і цей режим почав діяти з 1 січня 2021 року. Уже після повномасштабного вторгнення угода про стратегічне партнерство була переглянута, хоча вона не була ратифікована парламентом Великої Британії. І, як я пам'ятаю, вона так само не була ратифікована Верховною Радою України, хоча, здається, Верховна Рада була ратифікована, вона була переглянута у 2022 році, виходячи з реалій повномасштабного вторгнення. І після 24 лютого 2022 року ми побачили збільшення співпраці, особливо в секторі безпеки та оборони, і так само фінансова допомога, гуманітарна допомога і Дуже важливо, що ця угода ратифікована, тому що це накладає певні зобов'язання в даному випадку поки що на українську сторону, і будемо сподіватися, що ця угода буде ратифікована і парламентом Великої Британії. Що вона, власне, передбачає? Тобто в основі її лежить вище згадана угода про стратегічне партнерство і так само безпекова угода, яка була підписана у січні 2024 року, хоча безпекова угода також не була ратифікована. Що, власне, означає ратифікація? Що це не просто документ, підписаний лідерами двох держав, а це вже певні зобов'язання, що є певні механізми того, як ця угода може діяти на практиці. І це означає, чому це вигідно Британії? Так як Британія вийшла з Європейського Союзу, то їй треба посилювати своє лідерство в Європі, зокрема в Східній Європі. І попри те, що Британія вийшла з ЄС, а Україна хоче в Європейський Союз, то в цьому плані немає ніяких суперечностей. І для Британії це посилення в першу чергу економічне, так само посилення як безпекового актора, хоча ми поки що не побачили там британських кораблів у Чорному морі, це через позицію Туреччини, але у будь-якому разі я так сформулюю, що Британія, маючи обмежені ресурси, вона має достатньо великі амбіції. І так як ми розуміємо нинішню геополітичну ситуацію, що США за Трампа 2.0 вони виходять з Європи, вони менше будуть допомагати союзникам по НАТО, то Велика Британія залишається ключовою такою серйозною державою в Європі. Ясно, що є ще одна ядерна держава в Європі – це Франція, але в будь-якому разі у Британії є ресурси. Навіть попри те, що британська армія зараз налічує там 74 тисячі, мається на увазі це боєздатні частини, загалом армія Британії десь 150 тисяч.
Пане Єгоре, от дивіться, якщо ми говоримо про вплив, про економічний вплив, про політичний, військовий вплив, ми говоримо про те, що якщо якась країна має більш фінансово стабільну картину, а Британія безумовно має набагато більш стабільну фінансову картину, наприклад, ніж Україна, то вона має і вплив якийсь.
Свої інтереси має. Тобто ми ж зараз говоримо про геополітику, і тому хотілося б, знаєте, подивитися на неочевидні речі. Що хоче контролювати тут Велика Британія? Навіщо їй Україна? Тим паче, що Україна знаходиться зараз в дуже важкому стані, і економічному, і політичному, і військовому стані, і соціальному стані, тому що багато що в країні просто зруйновано завдяки нашому ненормальному сусіду. Тож, на що хоче впливати тут Британія?
І я би уточнив, Інеса, що Британія зараз не дуже в позитивному фінансовому становищі, тому що є високі ціни на продовольство, є значне безробіття, і що, скажімо так, соціально-економічне становище у Британії бажає кращого. Британія діє через мережу різних регіональних союзів. Тобто, так, вона є в НАТО, і це, по суті, одна там з топ-5 країн НАТО, але разом з тим вона намагається взаємодіяти з державами через там двосторонні, тристоронні союзи. Є таке об'єднання, як JEF, це об'єднані експедиційні сили, до якого входять 10 країн Північної Європи, це скандинавські країни, країни Балтії, Нідерланди на чолі з Великою Британією. І якраз у травні цього року на саміті JEF у Осло, столиці Норвегії, Україна отримала статус розширеного партнера у JEF. Так само є тристоронній союз, який поки що існує на рівні експертів, це Велика Британія, Польща та Україна, який було анонсовано в лютому 2022 року, буквально напередодні повномасштабного вторгнення, коли тодішня міністерка закордонних справ Британії Ліз Трасс була у Києві, і вони з Кулебою оголосили, що є такий тристоронній союз. Плюс є двосторонній трек, і так само в рамках Україна-НАТО. Тобто для Британії союзи – це той інструмент, через який вона впливає на міжнародну політику. І зараз насправді є криза британської демократії, і багато британців не задоволені нинішнім урядом, що уряд не робить ніякі реформи, і що британський вплив у світі він тільки зменшується, і що треба щось робити, і щоб Британія залишалася впливовою державою.
І в Британії розуміють, що підтримка України – це питання виживання в Європі, і що Британія взяла на себе зобов'язання захищати там східний фланг НАТО, що британські війська є в Естонії, і що Велика Британія в будь-якому разі готова захищати східний фланг НАТО. Але ми бачимо, що по нинішнім подіям, що коли російські дрони цілеспрямовано летять на територію Польщі, Румунії, так само російські військові літаки порушують повітряний простір Естонії, то це є серйозним тестом для Великої Британії, наскільки далеко вона готова захищати своїх союзників. Адже в даному випадку йдеться, наприклад, про Естонію, де є багатонаціональний батальйон, розташований на військовій базі ТАПА, яку збудував ще Радянський Союз у 1939 році. І тут питання полягає в тому, що як далі готові союзники захищати Естонію. Ми ж розуміємо, що Російська Федерація хоче здійснити агресію на одну з країн НАТО, і, в принципі, ми можемо сказати, що Росія вже напала на НАТО. Але НАТО поки що ніяк не відреагувало на це. Були тільки заяви, і НАТО має бути більш рішучим.
В тому то і справа. Знаєте, питання в тому, що українці сприйняли цю новину як наче й позитивну, наче Британія буде тепер нашим союзником ще й на папері, і так далі, і так далі. Але, тим не менш, якщо вже розбиратися, отак, знаєте, по кістках розбирати цю ситуацію, то ми вбачаємо, що окрім, в принципі, гучних заяв і допомоги, так, але не на тому рівні, на якому, умовно кажучи, там США допомагають Ізраїлю, якщо б можна було таку паралель провести. То навіщо так?
Я би не порівнював Україну та Ізраїль. Я знаю, є багато порівнянь, що ось Ізраїль існує в оточенні ворожих держав, і що Україна так само має стати такою.
Ні, я не говорю зараз про війну. Я говорю виключно про підтримку США Ізраїлю. Ті події, які зараз є в Ізраїлі, я розумію, звісно, про що ви кажете, що ізраїльтяни оцінюють це одним шляхом, палестинці, для палестинців це абсолютно інша війна. Я не про це кажу, і ми зараз абсолютно не будемо про це говорити. Ми говоримо лише про рівень підтримки від США. Тобто і паралель проведемо між Британією, наприклад, і Україною. Чи могла б Україна, наприклад, розраховувати на настільки великий рівень підтримки, що якщо б, наприклад, Україна попросила Британію, умовно кажучи, про якісь літаки, то Британія їх би надала як вже політичний, економічний союзник, військовий союзник, наприклад.
Щодо США і Ізраїлю. Ще з 1950-х років, коли президентом США був Девід Дуайт Ейзенхауер, Айк, почали прописувати в кожному бюджеті Сполучених Штатів Америки окрему долю витрат це на підтримку Ізраїля. Тобто там була певна фіксована сума, яку кожного року США надають Ізраїлю. Це там озброєння, тренування, ще багато чого іншого. Ми вже в цьому плані вийшли на схожі показники з Великою Британією. Я хотів би нагадати, що коли було підписано безпекову угоду, чому взагалі є оці безпекові угоди? Що коли почалося повномасштабне вторгнення, в Офісі президента України подумали, що нам треба, щоб в Україні були свої гарантії безпеки. Нас поки що не беруть в НАТО, зокрема через позицію США і Німеччини, тому треба щось вигадати посередині. І вигадали оці безпекові угоди, які, по суті, фіксують рівень безпекової допомоги. Тобто у січні 2024 року Велика Британія сказала, що вони будуть виділяти, здається, 2,6 мільярди фунтів стерлінгів, але я можу в цифрах помилитися, вибачайте, що є певна сума, яку буде витрачати Велика Британія виключно на реформування Збройних сил України, на подальшу інтеграцію України до НАТО, на тренування українських військових операцій «Інтерфлекс», в які беруть участь інші союзники по НАТО і не лише по НАТО, зокрема такі країни, як Австралія та Нова Зеландія. І нам треба в цьому плані рухатися. Єдине, що ми поки що не отримали від Великої Британії, це, власне, окрім літаків, тому що літаки ми отримали від Данії та Нідерландів після попередньої згоди від Сполучених Штатів Америки, це F-16. Це новітні технології, що ми отримуємо не надто сучасну зброю. І це визнають, власне, самі військові, і країни Заходу бояться, що новітня зброя може попасти до росіян, і тоді росіяни можуть зрозуміти, як західні держави роблять своє озброєння.
Плюс після приходу до влади Трампа ми побачили певну кризу в цих союзах Америки, що Америка сказала, ви там самі собі озброюєтеся, питання безпеки Європи – це питання самих європейців. І тут ще є цікавий момент щодо ОКУС, це безпекове партнерство США, Великої Британії і Австралії, що США зобов'язалися передати технології будування підводних човнів на атомній енергії, і що ці човни будуть будуватися на території Великої Британії. І про ОКУС цього року взагалі не чути. Хоча ОКУС – це була топ-тема для Джозефа Байдена, для демократичної адміністрації. Зараз Трамп сказав, от все, союзи, ми виходимо з усіх союзів, хай самі вони платять за свою безпеку. З одного боку, це правильно, що європейські держави, в тому числі Велика Британія, мають витрачати більше грошей на оборону, тому що це питання їхнього виживання в сучасному світі. З іншого боку, це добре, що ми вже маємо цю фіксовану суму, повертаючись до питання з Ізраїлем і США. Але тут ще інше питання до нас в Україні, наскільки ми швидко і ефективно розвиваємо власний військово-промисловий комплекс. Ми можемо казати, що партнери нам щось не дають, і цього недостатньо, і надто повільно. Але тут так само питання, що Україна довгий час сприймалася західними країнами, в принципі, так само, як і незахідними країнами, країнами Африки, Азії, як країна з серйозними оборонними технологіями, успадкованими від Радянського Союзу. Але ми свого часу попродавали багато озброєння, і тому ми пройшли там і в 14-й рік, і потім вже в 22-й рік, ну, з меншим власним озброєнням. Я можу судити це виключно з геополітичної точки зору, я не є військовим аналітиком, але питання трансферу технологій, наскільки партнери готові нам давати сучасні технології, воно визначає сучасну війну. Тому що за великим рахунком Росія може далі воювати проти України, лише маючи китайські технології по дронам і не тільки по дронам. І тому виникає питання, наскільки партнери усвідомлюють, що Росія є загрозою для них, не лише для України безпосередньо.
Це абсолютний лейтмотив, в принципі, зараз розмов на політичному, дипломатичному полі, наскільки Європа, наскільки Британія, наскільки Польща усвідомлюють загрози, які йдуть з Росії. І те, що ми зараз бачимо, якщо чесно, не надто оптимістично виглядає, наскільки вони дуже сильно розуміються на тому, тому що останні події, дрони на Польщі, на території Польщі, на території Нідерландів, так, Данії, вони нібито натякають, що країни Європи ще не готові. І будемо сподіватися, що, наприклад, та ж Велика Британія не залишиться з Україною сам на сам у протистоянні в якийсь момент без підтримки, тому що підтримка вже буде запізною. Єгор Брайлян, журналіст-міжнародник, доцент Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, член Британського королівського історичного товариства, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про дружбу з Великою Британією. Щиро дякуємо вам і прощаємо з вами.